Уповноважений Верховної Ради України з прав людини а, першочергово а, має на меті посилювати свою роботу в регіонах. Особливо а, таким цікавим з точки зору роботи є а, Криворізький район. Тому що дійсно в Криворізькому районі ми максимально намагаємося здійснювати прийоми громадян, максимально намагаємося здійснювати правопросвітницьку роботу, брати участь у заходах, до яких нас залучають і громадські організації, і органи місцевого самоврядування. Сьогодні на меті ми мали, по-перше, виїзний прийом громадян для того, щоб дійсно кожен в умовах військової агресії, яка сьогодні відбувається, міг отримати доступ до уповноваженого, звернутися, написати або передати звернення, тому що ми розуміємо, не кожен може їхати до громадської приймальні у місто Дніпро. Крім того, також було заплановано правопросвітницький захід, і, звичайно, також сьогодні відбувся моніторинговий візит до одного з відділень поліції з приводу запобігання домашнього насильству. Домашньому насильству.
Скажіть мені, будь ласка, дивіться, а те, що в нас є довідки на руках, хто мені їх видав? Те, що довідки одним числом чоловік отримує, я не отримую. Як це по- ну, от, чесно, мене, ну, я не можу.
Ну це вже доказ,
Да.
У мене довідки є на руках, якби ж, да, у нього, виходить, довідки є
понімаєте, що у нього все, а у вас нема.
Тому тут найкращим варіантом буде дійсно встановлення в судовому порядку той факт, реагуючи на виклики сьогодення, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини призначено представника, який опікується безпосередньо правами тих людей, які постраждали внаслідок агресії по відношенню до України.
одним числом. Ну, так і сказав.
І, зокрема, такий представник уповноваженого опікується правами внутрішньо переміщених осіб, осіб, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, осіб, які були вивезені примусово до Російської Федерації, а тих осіб, які знаходяться наразі на території ведення активних бойових дій. Тому якщо ваші права порушені, ви можете звертатися до відповідного представника уповноваженого Ольги Алтуніної.